Два юнаки Роман та Леонід добровільно поклали свої молоді життя на Чернігівщині, боронячи нашу державу від Московської орди. Україна для них стала домівкою та другою батьківщиною, надавши прихисток нащадкам старовинного козацького роду Бутусіних, предок яких декілька століть тому разом із легендарним козаком Єрмаком пішов освоювати Сибір. Чернігівщина, одна із перших, дала бій мокшинцям при повномасштабному вторгненні, починаючи з самих перших днів війни. Невелике село Лукашівка на Сіверщині стало місцем останнього бою братів Бутусіних. Вони, як і легендарні чернігівські козаки у XVI столітті, обладнали форпост для захисту від набігів московитів. Сили були нерівні, але форпост брати не залишили.
Татаро-монголи, от, тільки ті заїжджали, нападали на нас у 13 столітті на конях із саблями, а ці на БТРах і танках із ракетами. Тобто, а ментально, інтелектуально вони нічим не відрізняються від тих істот, які були в 13 столітті.
І захищали село до останнього подиху. Місцевий фермер встановив пам'ятний хрест на місці загибелі героїв.
И уже один местный говорит, я, говорит, знаю, где еще двое лежат. И он повел, и у меня уже ноги не шли. Я уже чувствовал внутри, что это мои.
Ми зустрілися з Олегом. І ми зустрілися, він каже: "Григорій", я кажу: "Да, а я Олег". А він обнявся зі мною і каже: "Ну, Льоні Романа немає".
Я подхожу, и да, я нашел. Я увидел их сразу, я по шее, ну, Рому определил. Ну и, конечно же, любой отец бы на моем месте не хочется верить до конца. Леня лежал вниз лицом. Богатырь такой, красавец, богатырь. И я его уже, когда он так лежит, и, значит, рука у него вот так под головой, я просунул руку и нащупал у него тут шрам. А шрам этот был у него от того, что в 20-м году, за 2 года до этого всех, у него в руке взорвалась граната и оторвала палец ему большой. Любили они по-настоящему, жили они по-настоящему, настоящей жизнью. Вот. И Господь сподобил их такой смерти, смертью воинов. Вот. Смерть их была не напрасная. И уже теперь, изучая детали этого боя в Лукашовке, Ну, мы понимаем, что вот эти 20 храбрецов, которые там сложили свои головы, они остановили эту армаду, которая была в 4 километрах от Анисова. И если бы они прорвались дальше, к Анисову, то еще 9 марта Чернигов был бы в полном окружении.
Перші бої почалися 7 числа, 7 березня, і це були такі досить, 7 березня був дуже потужний бій. На допомогу нашим бійцям 16-го батальйону було два танка першої танкової бригади. От сили, зрозуміло, були нерівні, але за допомогою нашої артилерії і мужності, і відвазі бійців зуміли відбити. Ну, от 9 числа, починаючи вже із самого ранку, напевно, години 6, почалася артпідготовка, почалися обстріли і, ну, на превеликий жаль, наші хлопці не втримали і населеного пункту, і сюди зайшли вороги. І мені десь півдесятої пролунав дзвінок, пролунала така фраза: "Григорій Михайлович, тікайте, ми Лукашівку не втримаємо". Вони такі були бойові, вони такі були енергійні. І дивлячись на них, я не вірю, що Лукашівку вони можуть взяти. Ну, взяти це село, коли є такі бійці, є такі хоробрі хлопці, то неможливо.
Наши друзья из других подразделений брали Лукашовку. Я все время ждал, думаю, ну вот сейчас наберут мне хлопцы мои, позвонят, что они там где-то, может, скрывались, где-то, может, они находились, может, их прятали. Но когда я уже попал, уже я чувствовал, что что-то, ну, что беда случилась. Я просто ну, как бы не верил в это, ну, не хотел верить. Вот. И когда мы зашли в Лукашовку, мы нашли много наших убиенных воинов. Ну, нашли вот эту сожженную технику, как она все, как примерно я представил, как этот бой был. Потом спрашивал у местных жителей, что происходило, как происходило. Вот, откуда противник шел, ну, и знал, что они шли, как, ну, около 50 единиц техники было в этом бою. Противника наших было всего лишь стояло наших два танчика. Я не могу так вот все это рассказать, эти все чувства, которые были, когда я нашел детей своих, которых я искал 3 недели. Эту боль, эту не передать, с ней надо жить, конечно. Это... Но скажу, что 3 недели пролежавши, ну, они меня совершенно не пахли трупом. Как будто бы они только вот уснули. Ну, холодные, но я думаю, Господь их прославил в лике святых, потому что, ну, они дрались до последнего, у них было много пулевых ранений. У Леньки был осколок в спине.
У Ромы гранатой было разворочено, ну, живот. И я, ну, нашли мы два кольца, ну, вернее, одно кольцо и два от УЗРГМа, две скобы этих, видимо, их закидывали гранатами. И то здание, которое рядом, оно было прошито пулями, и пули и 5,45, и 7,62.
Символічно та знаково, що нащадки козаків Бутусіних оселились у самому серці бандерівського краю, на Калущині, у місцевості, де провів свої юні роки батько українського націоналістичного руху Степан Бандера.
Пошли до конца. <clears throat> До конца, защищая людей, потому что знали, что не имеют права отступать. Отступать, сдаваться в плен. Что многое в этой битве зависело от них. Ну, сделали такой шаг. Шаг христианский, защитить ближнего.
Они выбрали, ну, тот казачий путь, которым предки наши выбирали всегда. То есть для казака это бой, это, ну, как цель жизни, что ли, ну, задача такая, ну, поучаствовать в бою в настоящем, реальном. Они своей храбростью показали пример, как надо бить врага, как ну, нужно не бояться ничего. Вот. И то есть сегодня, когда у нас у многих упадок духа, там вот, там на фронте, там прочее, нечем отбиваться. Самая главная составляющая нашей победы – это наша храбрость, наш дух. И вот. Пока у нас будет дух, мы будем их бить. Вот, потому что с нами Бог и за нами Бог.
Патріотична свідомість юних героїв сформувалась під час навчання у військових закладах України, військовому ліцеї та Академії сухопутних військ.
Познайомилися в 2011 році, тоді, коли батько Олег приїхав до нас з бажанням віддати дитину на навчання. А запам'яталося тому, що була така досить неординарна ситуація, тому що Олег тоді був громадянином Росії і з іншої держави, і дитина теж приїхала звідти, в принципі, і слабо розмовляла українською мовою, і виникли деякі питання під час прийняття його на навчання. Я пам'ятаю, що я консультувався, але ми все-таки прийняли нашою комісією приймальною рішення про те, щоб прийняти на навчання. І потім з часом ми впевнилися, що прийняли вірне рішення, тому що вчився він непогано, був активною дитиною, хотів як можна більше знань отримати, мав свою власну думку, яку відстоював. Можливо, там не всі його переконання були вірні, скажімо так, але оцей, я би так відмітив, такий чоловічий стерженьок в нього він був.
На таких постатях ми і виховуємо покоління, нове покоління захисників нашої держави. І без сумніву, він вже війшов в історію такою героїчною сторінкою, як і багато інших наших випускників, які в лавах Збройних сил України і інших військових формувань зараз захищають нашу рідну землю.
Я знаю багатьох героїв, на превеликий жаль, посмертно. І коли бачу світлини, їхні світлини, в той чи інший спосіб, завжди перед очима в мене стоять і пригадується пам'ять різні події, які ми разом з нашими захисниками переживали. На світлинах, на яких зображений Роман, ми побачимо щиру усмішку. Ми побачимо справді надзвичайну скромність, відкритість, мужність, характер. Але, з другої сторони, так само дуже великий спокій. Коли я згадую і чую прізвище ім'я Роман Бутусін, в мене справді така асоціація, що ось-ось переді мною стоїть надзвичайна людина. Він справді був духовною людиною, справжнім захисником, який приходив до храму помолитися. Помолитися за рідних, за близьких, помолитися за друзів, за тих, з ким навчається, помолитися за Україну. Я в недавньому часі зустрів таку прекрасну фразу, з якою ділилася людина, і знаєте, вона мені пригадала таке, каже, що той, хто з Богом, той не сам. І це важливо, я вчергове для себе її в своєму житті побачив, яка важлива є присутність Бога в нашому житті, навіть в теперішніх випробуваннях. Герої не вмирають, а він справжній герой, і його героїзм полягає у великій любові, любові до кожного з нас. І та любов буде вічна. І я вірю в те, що він справді є воїном світла і добра, Божим воїном, який є в небі, який з неба боронить мир над нашими головами.
Роман после 11 класса поступил в Академию сухопутных войск Сагайдачного во Львове. В принципе, все остальное его життя было связано с ВСУ. Он хотел кращего, хотел лучшего, хотел изменений на лучшее, и хотел положить, ну, все свои силы, все свои знания, потому что он был грамотный мальчишка и там показал высокий балл учебы. Ну, к сожалению, по состоянию здоровья ему пришлось покинуть академию. Без дела не сидел, изучал сам военное дело.
Ну и работал, конечно, не мог сидеть без дела, работал, был на заработках. И тут працевал в Калуше. Всегда он все умел делать, за любое дело брался, с любым делом справлялся. Но когда Ленчик закончил Надвирнянский лицей, поступил в Одесский институт, ну и решил. Ну и никуда он не бежал, он сказал: я убегать не буду от армии. Я, несмотря на свою травму, у него травма руки была, ему хотели ампутировать, но потом так доктор ему зашил, что он мог працевать пальцами этими. Он сказал, несмотря на свои вот эти увечья, я иду в армию. Ну и Роман сказал также. Говорит, раз Леонид идет, мы идем вместе с ним. Хотя оба могли не идти. У Ромы был компрессионный перелом позвоночника. Было две язвы желудка, двенадцатиперстной кишки. Но они так решили. Это было их дело. Ну, не жили этим. Военным делом они жили. Им это нравилось, что-то изучать, пробовать. Им дали пулемет 38-го года в нерабочем состоянии, они его починили. И все 9 месяцев, что они простояли на нулевых позициях в Донецке, он им служил, этот пулемет. Какие-то новшества придумали с беспилотниками, настолько были отчаянные мальчишки. Конечно, они мне этого не говорили. Это я потом все узнавала. Где-то нечаянно скажут, где-то шутку об этом расскажут уже после. Но нравилось служить, служить державе, защищать людей. Они были все в этом. Я горжусь ими. Конечно, это очень, прискорбно. Такая рана, которая никогда не заживет, особенно матери. Но я горжусь ими, что они были героями. Мы их так воспитали быть героями. Лучше быть героем, умереть героической смертью, чем позор неволи. Такой девиз у казаков. Ну и не приняли смерть достойно. Настоящие воины. Есть чем гордиться. Конечно, как мать. Ребята прожили по 20 лет, это очень мало, но у Бога не бывает. 20 лет, 90 лет. Важен исход жизни. Вот. Ихний исход был героический.
Побратими полеглих героїв із теплотою згадують про спільно проведений час і обіцяють відомстити ворогові за погублені юні життя.
Познайомились з ним на позиціях «Муравейник», це біля Донецького аеропорта, там злітна смуга. От, і через смугу вже стояли тоді сепаратисти.
Вони до нас перевели з іншого підрозділу, ми з ними познайомились там зразу. Такі мотивовані хлопці, от, вони постійно щось хотіли вчити, постійно питалися, як то працює, як працює інше, там, і так далі. Тобто вони хотіли освоїти там, все озброєння, що в нас було на той час. Тобто, я був СПГшник, навідник. От. І вони постійно там підходили, там, покажи, як, типу, як воно стріляє, там, навчи мене з того стріляти, з того. От. І постійно ми їх, типу, я їх там з собою брав на яку-то там роботу, там десь заряджаючим, там, постріляти там, і так далі. От. Там хлопці їх навчили там з птурів стріляти. От. Тобто вони такі були, типу, живчики. От. Постоянно, от, 24/7 вони щось читають, щось там намагаються нове для себе вивчити, чогось постріляти, якісь нові знайомства завести з кимось там, ну, навчитися на дронах літати. Постійно такі бігали, ну, такі не посиди. Вони в першу чергу ненавидять владу в Росії, ненавиділи. І це якби їх підштовхнуло. Ну і, звичайно ж, виховання. Тобто їхній батько, він теж такий патріот, дуже сильна духом людина. От. І я думаю, що насамперед це батьківське виховання. Я вже їх, наприклад, рахував вже навіть не русскими, а українцями. Вони там вже дзвонять по тапіку, говорять, все, ми там вже бачимо там кого-то, <laughs> давайте, коротше, ми туди навалимо там з пулеметів, там що там що-то. От. Напевно, от, ця от енергійність, вони для мене такі завжди будуть живчики такі. Насправді, якщо б всі воювали так, як воюють вони, мабуть, ми б вже ту війну закінчили. У них був такий дух, така яка там, не знаю, незламність. Я знав ніколи, що вони точно задню не дадуть. Тобто вони йдуть і все. Тобто, якщо їм дають якусь команду, якийсь наказ, завдання, вони будуть то виконувати любими способами. Тобто.
От вони були, як, ну, наче твоє продовження, твоя опора, тобто на них завжди можна було покластись. Я з ними, можна сказати, був до самого кінця, окрім останніх, напевно, годину їхнього життя. В той день, 9 числа, 9 березня в селі Лукашівка, коли у нас стався бій, вони були не безпосередньо на посту, а я був на першій вулиці вже від того поля. Коли я вже виходив з дому, то бачу, що з правого флангу працює ворожий танк, і бачу, що працює він з утьоса по нашим позиціям. Від такого перебігу подій я дуже був шокований, тому що ніякого гулу техніки здалеку не було чути в цей момент.
В той момент я вже зміщався до них на правий фланг. Бачу, що з того краю працює танк і їде не одна одиниця ворожої техніки. Я зміщаюсь на лівий фланг одразу, де вже я разом зі своїми бійцями займали підготовлені позиції, там рів біля корівника якраз був. Тим не менш, поки ми туди добирались і вже як добрались, то нас достатньо сильно відпрацювали ворожі БМП і танки. Тому нами було прийнято рішення, ну як нами, більш командирами, що і командиром позиції на той момент, що в випадку дуже важкої ситуації потрібно зміщатися на запасну позицію, а запасна позиція у нас була біля церкви. Забравши поранених, ми пішли потроху зміщатися, по рації викликали і Рому, і Льоню, однак вони не відповідали, тому що була нерозбериха, нічого зрозуміло не було. Змістившись до церкви, ми ще там стояли близько 20 хвилин, поки чекали, поки всі змістяться, тому що була загальна команда, що у випадку дуже важкої ситуації не чекати наказу, а зміщатись до церкви. Я знаю, що їх знайшов безпосередньо батько, я бачив їхні обгорівші і прострелені бронеплити, і я розумію перебіг подій і де вони були знайдені вже на першій вулиці в селі. І промальовуючи собі бій, я можу з певністю зауважити, що вони прийняли бій, вони стояли до кінця. Вони були одночасно прості, одночасно начитані, і вони завжди хотіли навчатись чомусь новому. Вони були дуже сміливі, і от з перебігом подій, які трапились в Лукашовці, вони не могли вчинити по-іншому. І саме навіть в той день я спілкувався з Леонідом, і він дуже рвався в бій. Я йому ще тоді зранку казав, це було близько 6 ранку: Льонь, не треба, ще встигнемо, тому що в цей момент якраз перша рота нашого батальйону штурмувала сусіднє село, і ми в рацію чули, як в них там відбувається бій. І Льоня дуже рвався, от хотів туди потрапити. Я йому кажу: Льоня, не треба, ми ще встигнемо, не треба рватися в бій.
Ці хлопці герої і приїхали з такої далечині, вони здалеку приїхали, геть там багато кілометрів подолали, щоб доказати і передавати наступним, що це Росія – це зло, абсолютне зло.
Добре знав і Льоню, і Рому. Добрі, добрі, гарні, надійні хлопці, професіонали своєї справи, на яких дійсно можна було завжди надіятися. Хлопці реально дуже круті. Круті і мотивовані. В наш час це саме головне. Це гарні професіонали, які, ну, я не знаю точно, як сказати, які дійсно могли і хотіли, і були мотивовані виконувати, захищати державу, свою державу, яку вони вважали своєю батьківщиною. І то справу робили, і робили доволі непогано.
Де маки цвітуть, червоніє кров полум'яні, і де босоноге дитинство мивала роса, де щастя і горе тонули в любові й коханні, де синьою тінню всміхаються на небеса. Давно вже не будить мене команда до бою, де громом вогнем окопи накрила війна. Без мене йдуть ешелони на схід стороною, де кров'ю полеглих героїв пропахла земля, лиш тінню махне у натовпі постать знайома, обличчя засмале в донецьких, луганських полях. Зустрінемся з ним, як брати, тепер уже вдома. І посмішка щира не згасне на наших устах. Давно вже не будить мене команда до бою, де чорною тінню окопи накрила війна. Без мене ідуть ешелони на схід стороною, де кров'ю полеглих героїв пропахла земля.